За призначенням субсидій у минулому році до управління праці та соціального захисту населення Деснянської районної у місті Чернігові ради звернулося більше 57 тисяч сімей. Це майже на 2 тисячі більше, ніж у 2015 році. Державну соціальну допомогу на відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг призначено для майже 56 тисяч сімей на загальну суму 359 мільйонів гривень, що більш ніж в два рази перевищує розмір компенсації за 2015 рік. Про це повідомила начальник управління соціального захисту Деснянської райради Валентина Максименко.
Якщо родина складається з однієї особи і він має у власності 48,87 квадратних метрів, це соціальний норматив, на який береться при призначенні, то йому буде розрахована субсидія, якщо розмір доходів не перевищує 6 тисяч. Якщо більше 6 тисяч, то субсидія виходити не буде. Якщо середньомісячний дохід за попередній календарний рік менше ніж 6 тисяч, то дана людина має право на отримання житлової субсидії.
До того ж, з вересня 2016 року значно спрощено систему отримання житлової субсидії. Подати заяву до декларації можна як особисто звернувшись, так і поштою або на електронну адресу управління. Також кожна родина може самостійно розраховувати розмір відшкодування витрат на оплату комунальних послуг.
Незважаючи на те, що кожна родина має сплачувати свій особистий відсоток платежу в залежності від доходів родини за попередній календарний рік, кожен має можливість самостійно прорахувати розмір очікуваної субсидії через електронний калькулятор, розміщений на сайті Міністерства соціальної політики, або прорахувати його як різницю між вартістю житлово-комунальних послуг в межах соціальних нормативів та визначеним Кабінетом міністрів обов'язковим відсотком платежу.
У зв'язку зі спрощенням порядку отримання субсидій більше 33 тисяч сімей отримали державну допомогу на наступний термін без особистого звернення до органів соціального захисту. Їхні заяви були прийняті в дистанційному режимі.